Дорогесенькі мої, вітаю! З вами Галина PRIGRIZ, і я вам показую кофточку, яка у мене вийшла. Рукавчик коротенький, просто обв'язаний. Один і другий. Горловинка я залишила для того, щоб показати. Я ось зв'язала ось такими стовпчиками. А потім обв'язала і розбила реглан. Тоді узор, узор, узор до рукавчиків, після рукавчиків по колу. Ви погляньте, яка красота. Красота. Залишилось зашити ниточки.